На випадок як був.
Ну я, я знаю. За вас знаю. А чия ідея була? Хоч скажіть.
Це чисто моя вина. Почалося все з того, що в батька мелила зупинка серця була.
Де дивіться?
Я заплатила 200 тисяч за батькову операцію.
Чужими грошима. То це чиї проблеми?
Це мої проблеми.
Що ви Ви знали, що дружина крала гроші свідомо?
Понятно, що знала.
Знав.
І що? Ви не могли вплинути?
Я її попереджав.
На що ви розраховували?
Машину купила, дружина на нього поставила. То знаєш, яке щастя чоловікові.
З документами. Грамотно зареєструвати. От є бухгалтер, вона працювала у нас близько року. Е, Станом на сьогодні вона викрала в період певного часу е, близько 70 тисяч доларів. Є всі виписки, є камери, є робоче місце.